Так. Всім доброго дня! Як настрій?
Бойовий.
Щоб ви себе відчували затишно і тепло, незалежності від того, яка на вулиці є погода. Я думаю, що буде дуже тепло, тому що вони побудовані по самим найкращим технологіям. І коли ми говоримо про нашу незалежність, ми завжди маємо пам'ятати, що ми маємо бути і економічно сильними, і військово сильними, і енергозаощадними. Це дасть можливість нам бути незалежними. Незалежними це дасть нам можливість бути заможними. Саме головне, що залишається з нами, це наші знання. Гривень збільшили фінансування до п'яти цілих дев'яти десятих мільярда. Якщо ні, людина помирає, а обширний інфаркт і помирає. Ми зробимо спільно з вашою місцевою владою кардіосудинний центр, який буде надавати допомогу мешканцям вашого міста і області. Це дасть нам можливість за один рік зменшити і смертність, і інвалідність. Хтось в певний період часу сказав, що стара система – це дуже погано.